Шановні друзі, ми починаємо модуль, який називається «Мистецтво говорити». У нас є і інші модулі на цю тему, і багато хто їх плутає. Не варто плутати. Це мистецтво аргументувати і мистецтво спілкуватися. Вони будуть йти три поспіль, і все це різні речі, хоча вони про мистецтво спілкуватися усі. Про що мистецтво говорити? Чому ми стартуємо з нього? Е, є три перепони суттєві для того, щоб людина виразила себе у словах, в мовленні. І перша перепона – це суто технічна. Справа в тому, що ми, людина мислить переважно образами, картинками, якимись обривками думок і так далі. А говорити треба словами та реченнями і в чіткою причинно-наслідковому зв'язку, що не так просто, але цьому можна навчити, і я навчаю. Друге – це психологічна перепона, яка полягає в тому, що <clears throat> людина може бути в цьому житті або жертвою, або спостерігачем, або автором. І більшість з нас, і ці установки дуже швидко виявляються. От я вам буду показувати маркери на вас. Модуль сугубо практичний. Ви постійно говорите, я вас постійно правлю, виправляю, допомагаю, формую. І ем, одразу видно, хто жертва, хто спостерігач, хто е, автор. Що таке жертва? Це людина, яка видить якісь недоліки в цьому світі, в собі, в інших людях, і відмовляється їх виправляти. Біжить. Хто такий автор? Це людина, яка бачить недоліки в світі, в собі або в інших, і береться їх виправляти. Хто такий спостерігач? Це людина, яка парадоксальним чином відмовляється від життя. Тобто вона спостерігає, нібито вона не жертва, але жертва живе, а спостерігач відмовляється від життя. І ми будемо виводити вас з цієї позиції, ставити в авторську позицію, тому що по-справжньому вплинути словом може лише автор, людина, яка чітко знає, для чого, навіщо він говорить і що саме він хоче виправити своїми словами, до чого він адресується, звідки він походить, його думка і його мовлення. І багато хто каже, та що там розмовляти, розмовляти, це от поді зроби. Насправді слово – це найбільша дія, яку може зробити людина. Особливо вправне слово, організоване слово. Подивіться, більшість пророків, що більшість, всі пророки, всіх релігій, всіх великих вірувань, які зсували історію, які зсували величезні народні маси і окремих людей, вони користалися виключно словом. Вони там не, не, не вичесали статуї, вони не, там, да, не, не танцювали балет, вони що? Вони розмовляли. І ми будемо вчитися розмовляти. А ще є філософічна перепона.
філософська, окрім технічної і психологічної, яка полягає в тому, що більшість з нас не знає, навіщо вони не те, що говорять, навіщо вони живуть. І для того, щоб це зробити, і щоб мова стала організованою і мислення організовано, треба зрозуміти, яка система образуюча, система творча ідея мене веде, яка аксіоматична ідея мене веде. Це такий відрізок від аксіоматичної ідеї до системи творчої, яка, який полягає в тому, що я чітко розумію, звідки походять мої настанови, які хочу донести до людини, яка ідея лежить, лежить в основанні, в основі, і для чого я це роблю. І лише коли я чітко розумію, навіщо я роблю, то у мене зникає змовлення і змислення тіньові або незрозуміле самому мені слово. Вмісто мямління, коли людина не знає, що вона може сказати, а більшість людей, <laughs> хо-хо, ви будете бачити це практично, коли я буду казати, ну, розпові... будь ласка, представте себе, розповісти, ким ви працюєте. От навіть ким я працюю, людині важко розмовляти. А коли його питаєш, а чому ти працюєш там? І навіщо ти там працюєш? Це третій рівень, якраз технічний, психологічний і філософський. Людина пливе і розпливається, як мокрий папір. Ви це все побачите. Дуже смішно, і все це ми будемо виправляти. Так ось мова стає прозорою, ясною, гладкою, чистою, як вода, кришталева, коли людина знає, навіщо вона це каже і звідки походить її психологічна, філософська і технічна позиція. Всьому цьому можна навчити, всьому цьому я вас навчу негайно. Прийоми, засоби мовлення і мислення, які ми вивчаємо на цьому, на цьому курсі, на цьому модулі, ви зможете використовувати негайно, не потім колись, а за п'ятнадцять хвилин після того, як ви їх вивчили. Вони чіткі, зрозумілі, ясні, і якість вашого мовлення стрибне так, що ваша мова стане дією, найбільш серйозною дією, яку ви можете зробити. Вона буде змінювати інших людей. Але найголовніше, вона цілком змінить вас. Приходьте, навчу.